Тернопільський національний економічний університет є багатопрофільним навчальним закладом, незважаючи на те, що він економічний. Навчальний процес TNEU постійно вдосконалюється, а кількість напрямів підготовки щороку збільшується. Співпраця із світовими вищими навчальними закладами, хороший викладацький склад та затребуваність фахівців на ринку праці спричинили створення іще однієї спеціальності у TNEU.
На сьогодні фахівець, який володіє мовою, а то й не одною, володіє інформаційними технологіями, ну і, звичайно, фахом, є дуже-дуже конкурентно спроможний на ринку. І е, наразі ми розуміємо, що для молодих людей, ну і в подальшому, е, такого поняття, як кордон, не існує. Загалом інформація, вона є безкордонна, е, і е, тому всі ці напрацювання університету сприяли тому, що виникла потреба у створенні такої спеціальності. Спеціальність «Міжнародна інформація» в галузі міжнародні відносини.
Цьогоріч за спеціальністю «Міжнародна інформація» навчання розпочала група студентів першого курсу факультету комп'ютерних інформаційних технологій. Молоді люди опановують дисципліни із міжнародних відносин, правознавства, економіки підприємництва, іноземні мови, інформаційні технології, а також отримують комунікативні та управлінські навики. У майбутньому вони стажуватимуться за кордоном.
Ми вивчаємо міжнародні інформаційні технології, ми вивчаємо всесвітню павутину, тобто властивості її, і багато чого прості люди не знають, нам надають такі знання, це допомагає особливо в житті. Мені здається, це буде дуже велику роль відігравати при виборі майбутньої професії і надасть більші можливості, більш розширить коло нашого, нашої спеціальності.
Я буду мати досить широкі перспективи, оскільки міжнародна інформація може навчити не лише ну, про інформацію, ну там економіка буде, але так як міжнародна, то воно буде більш поглиблено вчитися і буде вчитися на міжнародному рівні. І так як в нас є деякі дисципліни по міжнародній інформації, то ми вивчаємо мережу інтернет, ми вивчаємо різну обробку інформації, різні соціальні мережі. Тобто, ну, звичайно, мені спочатку ще важко є, але комусь хто казав, що буде легко, і завжди, що здобувається важко, воно завжди дає хороший результат.
Випускники навчальної спеціальності «Міжнародна інформація» TNEU зможуть працювати журналістами-міжнародниками, аналітиками комп'ютерних систем, фахівцями зі зв'язків з громадськістю та пресою, спеціалістами з комунікативних технологій та інформаційної безпеки.
І наразі це є фахівець, який вміє використовувати, зокрема, передбачені навчальним планом такі дисципліни, як електронна комерція, управління проектами, ну, веб-дизайн, все, що стосується інтернет-комунікаційних технологій. Тобто фахівець, е, говорять, е, є така приказка, що е, хто володіє інформацією, той володіє всім. Е, я думаю, і ми будемо цього дотримуватись, що ми перефразуємо цей, цю фразу, ми скажемо, хто володіє міжнародною інформацією, той володіє всім.